Знаєте, інколи настає такий час, коли треба сказати «бувай» якимось речам. Привіт, мої любі! Сьогодні ми у центрі міста. Зараз виходжу з метро. Вау! І ми вже попадаємо у фінансову частину. Як в Нью-Йорку, пам'ятаю перший раз, коли вийшла з метро, я така, які вони високі, ці будівлі! У нас сьогодні багато чого треба зробити. Зараз йдемо до банку, а потім я вас беру з собою на шопінг. Давно в мене не було шопінгу. Ми подивимося, сподіваюся, новий телефон. Коротше, пішли. Замість балачок подивимось щось цікавеньке. Окей, перше розчарування – це те, що ми не йдемо до Apple Store, тому що, дивіться, позаду мене, скільки людей очікують, щоб зайти всередину і подивитися нові продукти від Apple. Не варто того, щоб стояти на вулиці. А може варто, хто його знає. Що ж, ми все-таки попали всередину, і ось та вся черга стоїть, щоб придбати вже телефон, тому вони чекають на свою чергу. Нам же, тому що ми просто дивилися, дозволили зайти і оглянути, але вони сказали, ніякого більше сервісу сьогодні і всі вихідні не буде, вони будуть продавати тільки телефон. Тож ви бачили, який цей новий телефон. Якщо чесно, я зрівняла зі своїм і не знайшла нічого особливого, окрім того, що це зроблено з титаніуму. Це все. Наступна зупинка Victoria's Secret.
Слухайте, це нові технології. Не знаю, чи тут якісь датчики, чи щось, але дивіться, я це взяла поміряти, і ось воно на екрані. Підглядають. Добрий ранок, любі друзі. Ми нарешті вийшли з хати після вчорашнього хайкінгу. Я вчора була мертва, якщо чесно, поки ми дісталися додому. Це окрема історія, яку я вам розкажу, коли ми сядемо в машину. Але хотіла вам показати, ми приїхали типу до найкращої пекарні в Сан-Франциско. Як зрозуміти, що вона найкраща, це коли ось така черга. Люди чекають, щоб купити собі круасани і іншу перепічку. Мені цікаво, що ж такого ж особливого. Поки що ми вже стоїмо десь хвилин десять, але думаю, що взагалі це все займе десь хвилин двадцять. Мені потрібен круасан, щоб зрозуміти, що мій чоловік мені намагається сказати. двадцять хвилин і ми це зробили. Тож ми взяли три простих круасани. Дивіться, які вони великі, розмір моєї долоні. Завтра на сніданок буде дуже смачно. Але ми взяли оцей карамелізований круасан, і я спробую його зараз для вас. Yeah, it's good.
Mm-hmm.
<laughs>
Is it?
Yeah. Тож гра коштувала свічок, я знаю, це російський вислів, але це дуже смачно і стільки слоїв.
Cool.
Я не знаю, воно дуже крихке.
Mm-hmm.
десять із десяти. Ау.
Де?
Де ми вже майже доїли цей круасан. Я реально ніде, <laughs> чоловік ще раз рекламу робить, я реально ніде не їла таких смачних круасанів, і я вже не можу дочекатися завтрашнього сніданку, щоб скуштувати ці круасани, які ми ще взяли, прості. Але поки ми стояли, чоловік прочитав історію цієї пекарні. Людина, яка заснувала цю пекарню, закінчила один з найкращих інститутів. Він закінчив інститут технологій. Його зарплата складала шість цифр, тобто мільйон. Але він зав'язав з цією професією і почав виробляти круасани. І ви бачили цю чергу, я впевнена, що зараз він заробляє навіть більше. Я дізналася про це місце із інстаграму, тому якщо будете тут, біжіть туди, летіть, <laughs> вистойте ту чергу і реально з'їжте цей крутий круасан. Може, сходимо туди разом. Сіли в машину, я зрозуміла, що не сказала вам про ціни. Ми купили три звичайні круасани і ось цей солодкий круасан, і нам вийшло на дев'ятнадцять з копійками. Фух, нам ще треба заїхати до Target, подивитися малому брюки. Але що я хотіла вам розказати, це за вчорашній день. Коротше, ми погуляли, все було шикарно. Там була одна проблема, не було взагалі зв'язку. І ми думали, як ми будемо їхати додому. Ми домовилися, коли їхали туди з таксистом, що він приїде у зазначений час і забере нас звідти. Коротше, не знаю, був він там чи ні. Пізніше він написав смс-ку, що він приїхав, почекав на нас п'ятнадцять хвилин, і потім чи його машину вдарили, чи що, ми таки не зрозуміли, тому що він був з Португалії, і чоловік з ним розмовляв на ломаному іспанському, скажімо так.
Starting route to Target. At the next light, turn left.
Правда, він нас повіз такими дорогами, що я думала, що це буде капець, бо була як одна дорога для однієї машини. І ми навіть не знали, чи правильно він їде. Він все время казав джі пі ес! <laughs> джі пі ес! О Боже. Чоловік пішов далі від цього парку, щоб знайти хоча б одну паличку зв'язку. Він намагався визвати таксі. Коротше, нічого не вийшло. Він повернувся до мене з сином. І стоїмо, що робити далі. І слава Богу, на наше щастя, там була сім'я з Індії, але вони вже тут живуть двадцять років.
At the light, turn left onto Geary Boulevard.
І чоловік такий, може вас кудись підвезти? І ми такі, будь ласочка, ви просто наші янголи. Вони нас довезли до Сан-Франциско, майже до нашого будинку. Але ми були настільки вдячні, я не знаю, чи хтось з моїх глядачів вірить у гарні справи, гарних людей і взагалі у янголів, але мені здається, це були вони. Але поїхали купляти штани малому, може щось цікаве покажу. Дивіться, що побачила. Каже чоловік, диви, який гарний знак, і з пальмами, і голубе небо, так гарно виглядає. Він каже, дивись, там російською написано «Домой».
Русский военный корабль домой. Знаю, що мене дивляться дуже багато чоловіків, тому дивіться, для вас є класичні брюки тут за двадцять баксів. Ще є ось такі світшоти, двадцять теж баксів. Що тут ще? Футболки поло дванадцять. Які хочете кольори. Клас, голубенька гарна. Ремені п'ятнадцять баксів.
Oh, this is twenty-five.
двадцять п'ять, каже. Попереднє було п'ятнадцять. І також тут є взуття. Давайте подивимось, що тут. Так, вибір, як завжди, якийсь не дуже. п'ятдесят п'ять баксів за такі зимові, осінні. Так, що тут ще? Кросівочки. Так, як бачите, в Америці розмір не йде, як в нас, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Наприклад, мого чоловіка сорок другий розмір, йому треба купляти дев'ятку. Ось якщо у вас дванадцять, то, мабуть, це вже сорок четвертий, мені здається, або сорок п'ятий розмір. Так, а що по цінам? тридцять дев'ять. Ось такі кросівочки. Ось такі капці, якщо комусь холодно, сорок п'ять. Аж цікаво стало, хтось би з вас таке вдягнув чи ні? Я знаю, що дівчата так, а хлопці, мені здається, не дуже на таке глянули. двадцять п'ять. Такі непогані, класичні, сірого кольору. Goodfellow. Це гарна компанія. Ну і джинси для хлопців від тридцяти до тридцяти шести баксів. Вибір дуже великий, різні кольори, текстури від Levi's. Дивіться, Хеллоуін і Гаррі Поттер на мінімалках. Якщо вам не хочеться носити плащ, купіть собі футболку і будьте щасливі. Це чоловічий одяг. Тут завжди все яскраво. Наші б чоловіки такі не вдягали, правда, чоловіки? Вдягли б ви таке? Навіть на Хеллоуін. Чоловік попросив приміряти худі з принтом футбольної команди. Пам'ятаєте, ми були з вами на футбольному полі, на стадіоні. Це їх мерч. Як мені в червоному? Дивіться, для хлопчика з длинним рукавом десять баксів. Всі вони по десять. Котрий раз розумію, що краще мати дівчинку, тому що для дівчат тут багато вибору, а для хлопців, як завжди. Сіреньке, синеньке, чорненьке. Все. Не знаю, куди летять ці роки, але це вже восьмий рік, як ми разом. Радіємо, шаленіємо, сперечаємося, знову миримося. Коротше, як всі живі люди.
Цей ресторан хоч і був затишний, але їжа так собі. Хоча dessert були на десять з десяти. Сподіваюся, ви теж кохані, за це і вип'ємо. Гірко. Знаєте, інколи настає такий час, коли треба сказати «бувай» якимось речам. І саме зараз в мене настав цей час. Коли ми тільки сюди їхали, звичайно, окрім документів, я ще думала про якісь ліки на всяк випадок. Мені здається, всі люди, коли виїжджають за кордон, беруть ліки з України, бо знають, що для них вже працює, а що ні. Ось в мене була ось така сумочка повна ліків з України. Майже два роки минуло, і я вирішила передивитися, чи ще щось придатне, чи треба вже викидати. І, звичайно, є невеличкий сум в тому, що треба викидати дуже багато. І я не жалкую про ті гроші, які я витратила там ще до того. А просто тут, коли знаходишся в Америці, ну це, мабуть, вже не новина, так? Щоб взяти якісь ліки, вам треба мати дозвіл від лікаря, не справку, а як виписку, так? Але, звичайно, є такі ліки, які можна взяти over counter, це тут так називається. Просто коли ви приходите і берете там від головної болі, для травлення, або якщо у вас там болить живіт, або ще щось, такі, звичайно, можна взяти. Хвороби, які ми переносимо зазвичай без участі лікарів. Зараз перебрала, бачите? І це все треба буде викинути. І як би починати життя <laughs> з самого початку, звикати до тих ліків, які є тут. Але ось знаєте, що мені дійсно подобається тут в Америці? Що коли ви йдете до лікаря, він направляє, виписує, якщо ваше страхування покриває, ліки прямо до тієї аптеки, яка знаходиться найближче до вашого будинку. І потім зазвичай тут немає таких кілометрових інструкцій, як використовувати, бо, пам'ятаю, в Україні приходиш з аптеки і починаєш читати. Звичайно, робиш, як написав тобі лікар, але я впевнена, що більшість з вас теж перевіряли, які побочки, як приймати там дітям, а чи можна більше, чи можна менше, скільки днів і тому подібне, так? Тож в Америці тут прописують індивідуально для вас, коли і скільки вам приймати. Але ще розкажу вам секрет. Коли ми сюди переїхали, в мене не було страхування, я сказала собі: ніяких хвороб. В тебе немає грошей йти до лікаря, тому їж все добре, тримайся, Не знаю, ходи більше, тільки позитивні думки і нічого іншого. До лікаря тобі зараз ніяк. І тфу-тфу-тфу, дев'ять місяців я все-таки протрималася, але потім, звичайно, якісь стресові ситуації, новини з України, там розмови з родичами, так і тому подібне, можуть призвести до стресу, і імунітет трошечки падає. І тоді я все ж таки захворіла, але крута штука тут, що є безкоштовна клініка, куди можна піти і перевірити щось, ну, таке, знаєте, нетермінове. Тут це можна зробити без... безкоштовно. Тут це можна зробити безкоштовно. Так і тримаємося. Ось вам і Америка.
Сьогодні у нас по плану прання.
Тож ми закинули речі та розрахувалися через додаток.
Також, якщо ви забули свій миючий засіб, тут можна ось купити Tide. Це, я не знаю, в нас такого немає в Україні, мені здається. А це такі ем, салфеточки, які ви кидаєте, коли вже будете сушити свої речі. Тож за двадцять п'ять хвилин ми заплатимо вісім сімдесят п'ять. Потім треба буде повернутися і покласти все у сушку. Ми, звичайно, прamo наші речі вдома, але такі великі, як ковдри, краще прати у таких спеціальних лондріматах. Поки наше прання там преться, так, мені треба зробити якусь хатню роботу. Сьогодні мій чоловік вів дитину в школу і знайшов два стола. Один виглядає ось так. Якщо його тримати в хаті, то він виглядає дуже круто, можна поставити, наприклад, телевізор, так, великий телевізор тут. Якщо винести на сонце, то тут є пару таких подряпин. Позаду мене вже можете бачити декорування до Хеллоуіну. Свято наближається, то ми потрошечки готуємося. Дуже не будемо щось там прикрашати хату, але так, знаєте, щоб хоча б синові було цікаво. А ось ще також знайшла ось таку поличку, але я придумала, що я її зараз пофарбую і потім поставлю себе там в кімнаті під вазони. Мені здається, що буде виглядати дуже круто. Дивіться, зараз я все так пофарбую в білий колір, потім вам покажу кінцевий результат. Ну ось, поки моя поличка Сохне, щоб покрити другим шаром. Я хотіла заспокоїти людей, яким, може, в голову прийде така думка, мені здається, що вона прийде. Типу, навіщо підбирати щось з вулиці, що ви там жебракуєте? Просто хочу сказати, що це нормальна практика в Америці, коли люди виставляють якісь речі, які їм більше не потрібні, або, можливо, люди переїжджають до іншого штату, або до іншого міста дуже далеко, і їм легше і вигідніше залишити свої речі, спробувати, можливо, продати на тому ж маркетплейс на Фейсбуці, так, але якщо нічого не виходить, або в них дуже короткий час для переїзду, то люди просто отак виставляють, а інші підбирають. Тому що тут вірять в друге життя для речей і також в других хазяїв. І мені здається, що в Європі теж таке практикують. Якщо ви зараз дивитесь мене з Європи, напишіть, будь ласка, як у вас там в Європі з цим. Мені здається, те ж саме. Так, люди виставляють, інші підбирають. І це краще, ніж робити якісь там свалки з купою речей, з деревини або з пластмаси, або ще з чогось. Тому я за таке ось перетворення цих речей. Сподіваюся, ви зрозуміли мій меседж. Чесно, признаюся, в Україні я ніколи нічого не підбирала. Не знаю, чи тому, що ці вже речі реально відпрацювали, знаєте, ще ті дивани книжки, так, з Радянського Союзу, або якісь там полички, лампи, якісь ще такі радянські. Ось, то я таке не підбирала і, звичайно, наші люди ніколи не викинуть гарні речі. А тут люди можуть виставити речі в дуже гарному стані. Особливо, якщо поїхати в заможний район тут в Сан-Франциско, там іноді такі можна речі знайти. Фух! Головне вспіти підібрати перед тим, як хтось це зробить за вас. Залишаю поличку сохнути, ну а нам треба вже бігти і доставати речі з пральної машини, перекладати в сушку.
Привіт!
Ось забула вам вдень показати, але ось результат нашої полички, яку я сьогодні фарбувала. Не знаю, чому мені захотілося ось так скомбінувати квітку, так, та покласти сюди моє взуття на підборах. Чогось мені здається, що воно так якось стильно виглядає.
Нещодавно відкрилась Ikea. Не те, щоб це якась новина, але вона відкрилася у центрі міста, тому це дуже близько до нас. Тож поїхали погуляємо.
Ми вже в Ikea, і знаєте, що мені дуже тут подобається? Що вони намагаються зробити так, щоб ви відчули себе як вдома і захотіли купити і зробити свій дім настільки ж приємним, комфортним, як і ось ці всі візуалізації, які вони тут створили. Не знаю, я гарно себе відчуваю, а в той же час трошечки сумую, тому що зараз ми не можемо собі дозволити ось так все декорувати, бо це не наша хата, не наш будинок. Але, сподіваюся, в майбутньому все в нас вийде. Уявіть собі таку ось вітальню, там у вас робоче місце, там ваш балкон чи вихід на задній двір, у вас є чоловік або дружина. Тут ви п'єте вино, так ви заходите на свою кухню. Так, трошечки маленька, але теж комфортна. Душ, туалет, дитяча <laughs> поряд з кухнею. What do you think?
Game of Thrones.
Компанія Perlinka U A представляє Життя без прикрас.
Гей, коханий, що хочеш їсти?
Борщ.